Дуже часто пацієнти звертають увагу на те, що препарати для підготовки для колоноскопії дуже несмачні і їх важко приймати. Тому я хочу вам запропонувати декілька лайфхаків, щоб полегшити підготовку. Перше. Препарати треба приймати охолодженими. Тобто вам потрібно взяти кувшинчик, набрати в нього води, поставити в холодильник, охолодити і потім уже в ньому розводити препарат і приймати його. Наступний лайфхак. Так як препарати мають несмачний дуже привкус, солонуватий або солодкуватий, його важко ковтати. Тому рекомендується приймати препарат через соломинку. Тоді ви не будете так сильно відчувати цей присмак у роті. Якщо при прийомі препарату у вас викликається нудота, то між прийомами ви можете розсмоктувати льодяники по типу м'ятних конфет або барбарисок, або запивати препарат по ковточку мінеральною водою без газу або яблуневим соком. І останнє, при, при прийомі препарату не рекомендується лежати, тому що препарат накопичується у шлунку і може викликати нудоту. Тому ж рекомендується рухатися, виконувати якісь хатні справи, ходити, для того, щоб не було нудоти.